Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. У нас нарешті трактор став на ноги. Буквально декілька днів був капремонт переднього ведучого моста. Ну, скажімо так, не капремонт, а поточний, той ремонт, який ми робили один раз за 12 років. Зробили. Зараз хлопці там під'єднують певні деталі і будемо виїжджати, чіпляти новий навантажувач. Подивимося, як це все діло у нас буде получатися. Да, зараз одрегулюю джойстик. Значить, що ми поміняли в передньому ведучому мосту? Отут стоять конічні подшипники 307 зверху і знизу. Ми їх просто туди поміняли і все. І, по суті, передній ведучий міст, як ні в чому не бувало, зроблений. Більше часу витратили на те, щоб поїхати купити запчасті, чим, ну, якби ставити. І все чотенько, все отако. Так що можна сказати, що передній ведучий балочний міст на таких тракторах дуже-дуже якісний. Ну, оце єдине, що дійсно мені сподобалось. Ну, і не тільки, коробка непогана, але от міст зачотний. У 82-му МТЗюку зовсім, зовсім інша конструкція, і він набагато слабший. Так, трошки похвастаюсь. У нас вже сьогодні приїхав Roundup Max. Отаким будемо обробляти сою свою на грядках. І от кукурудзи, от падалиці кукурудзи, є отакий гербіцид, називається Лобера. Дивіться, що тут по ДВшки в нас. Хізалофоп, 150 грам на літр. Там, де посходила падалиця кукурудзи на городах, ми шмальнемо лоберою. Ну а так, в основному від лободи будемо працювати Roundup Max. Оригінальний, такий, як должен бути. Купили в агроресурсі, питань нема. Калійна сіль. І хотів ще запитати у вас, хто розбирається, скільки треба лимонної кислоти на 1000 літрів води або на гектар. Напишіть, будь ласка, хто в курсі справ, щоб якось трошки підняти кислотність води, щоб краще спрацював Roundup. Напишіть, хто в курсі діла, скільки ж треба, бо хлопці кажуть, що там хтось додає лимонну кислоту, хтось карбамід, хтось кас. Ну, в мене є, в принципі, те і те. То, якщо в курсі, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Так. Та що таке, що це він не перемикається? 50 грам на 100 літрів води. Дякую. Супер. Супер. 50 грам на 100 літрів води лимонної кислоти. Буде пісня.
Да, до речі, хотів показати, що ми поставили на трактор, щоб його не рвало. Щоб проміжутка була ціла, обов'язково оця тяга должна стояти отут. Обов'язково. Вона кріпиться отуди до заднього чулка. І таким чином у нас конструкція така виходить, цільна рама. Рама, яка держить трактор. Це все йшло в комплекті з навантажувачем. І воно так должно бути, бо ми на попередній не встигли поставити, продали. <laughs> Ще, правда, чоловік його не забрав, поки що в себе пакує на трактор. Ставить ці ж кріпежі, а тоді приїде, забере навантажувач. Так, це трошки туди.
А ну. Ще. Хорош. Ну да, десь воно.
Імпортні. Ну да, провіримо, чи потечуть. Та не должні вони потекти. Все буде чотенько. Все кріпиться.
Воно. Ось, нахай. Буде, буде. Під'їдеш тут, ну ще можу регулювати.
Угу. Та нормально вроді, да?
Та під'їдеш, щось побачиш.
Да, воно покаже. Все, моторем. Моторем нашого дракона. <laughs> Так, хлопці, розкажу вам зараз одну штуку. Я вчора розказував, ну не всі, мабуть, поняли. Оцей подовжувач — це клапан, це замок. Якщо, не дай Бог, рве шлангу, не дай Бог, щоб там трапляється якась аварійна ситуація, отут стоїть який-то шарик, який запобігає падінню стріли. Тобто не впаде вона різко, не обвалиться, не одламиться. Так що це дуже класна штука, вона стоїть і тут, і там. Попередньому навантажувачу такого не було. Ось воно, бачите, і тут так само. Це спеціальний, вон навіть маркіровка є його. Що там написано? Імпортне щось. Ну, в общем, крута штука, гідрозамок. Так, зараз будемо чіпляти на цього дракончика новий кун.
Хтось казав, що він важчий набагато. Ні, не набагато. На 50 чи на 70 кілограм. От старого. Тут усилено ось ці пластини желізні додаткові. Раз. Оця пластина тут довша йде. Плюс тут додаткові пластини. Коротше, усилений він здорово, але по весу не наскільки сильно він додав, як порівнювати з попереднім. Ну що, зараз будемо на цього дракончика. Подивимося, як у нас це все вийде. Якщо вийде. Я думаю, вийде. О, Андрюха прилетів. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, що як воно. Усилений, да. Зважили?
Так.
А там хтось щось
А ну покажи мені крюка.
зайде всередину.
Там я назад, там
Да, сйомний, бачиш? Щас підемо. Коротше. Хлопці чіпляють, зараз ідемо дивитися на крюка. <laughs> Знаєш, в чому його недолік? Що ми його хрен піднімемо руками. <laughs> Оце єдиний недолік. Той хоч ми могли тягати, а цей тільки треба ставити так, щоб потім легко під'єднувати. Оце ж стоять тут ці ж для пілета, воно ж двигається туди-сюди, удобно. Єврокубики піднімати взагалі чітко. І крючок на 5 тонн.
ще видвигається отут.
Да, отут телескоп, оце ж видвигається, да, пальчик убрав і вверх. І ось видвигається ще. Оцей висовується десь на от скільки, сантиметрів на 30-40 може, на 30 точно.
Та я бачу.
І плюс же ж можна отак міняти нахил туди-сюди, вверх-вниз. Та прикольний, я тобі скажу, він достойний.
А це ж я таке заказав.
Такий самий заказав? Дорого?
Я не знаю.
Ще не казав ціну? Ну хай. Все на сайті. Ну, в общем, крюк такий серйозний. Ми вчора пробували, він підходить чітко і на старий, і на цей, тобто воно там все уніфіковане.
Та ну просто щоб плити, поняв, цей.
Так ти і за такими вилами?
Да, да.
Коротше, повний комплект заказав, да?
Ну, щоб, да, щоб можна було плити укладати.
Ну, я думаю, що плити, да, ним можна буде. Тільки ж оце ж пустотіле.
Я знаю. Алло?
Тобто його хоч можна руками носити.
Да, вже зважив, вже їду.
Коротше, половина маніту у нас тепер є за цими всіма приспособами.
Ну, зроблений чітко, вообще, я вам скажу. Такий крючок, дай Боже. Так, що там мої? А, вже ковша підчепили. Зараз вже піднімати починають. А ну йдемо дивитися, пацани. Да.
Давай тут ще назад, ще четверту.
Четверта машина? А там хоч хтось щось дає мені зазвати, чи ніхто нічого?
Ну, я позаписав, ну я ж, що ти починаєш це?
А, це я там. Ладно. Все, не починай, я просто спитав, хоч записуй, щоб хоч щось воно там считалося.
Я що записую?
А ну. А мої в тебе?
Що?
Мої в тебе?
А я не знаю.
Ні, бо щось їхали. А, ну. Ні, якщо тобі, допустим, цей, можна не этот, а якщо, типа, общий, ну, можна не платити, якщо тобі щось там таке по мелочі.
Що не це? А при чому тут, блядь?
Я просто, що, ну, те, що комерційне, то трошки собираю, бо в мене на ремонт, ну, іде страшне.
Ну, та понятно. Ну я ж тобі сказав, ми цей, поважимо, я цей, касу підійдемо, я тобі завезу велику суму та й все.
Без проблем. Тут, бачиш, ширша оця траверса йде.
Ага. І ось тут усилення, бачиш?
Оце ж усилення, да, оці всі вони додатково зробили. І оце навіть товще. Ось все. Оце товще, ніж на попередньому.
Ти ще на семечку можна було довше.
Та ну можна зробити. Я думаю, що його можна просто взяти, будь здоров, просто взяти ось сюди, прикрутити дополнительний цей, отаку байду, і все. І тут поприкручувати, щоб він був більший. Кубів на два, і грузить соняшник буде пісня.
Я свій сам чіпляв.
Сам чіпляв?
Ну, це не дочіпляв був.
Ну, тут джойстик уже італіянський стоїть, трошки не такий. О, бля.
А, і ці поставив. Проміжутку тепер не переломив, да?
Не переломи, ні-ні-ні. Передок зробили ж, подшипники поміняли. Тепер колеса отак не люфтять. Все. Змазали все джондіровською. Ну, так як треба. Цей, кстати, горизонт наче лучше держить. А ну, диви, рівно вообще. Та й той нормально. Ні, мост передній, щоб зробити, пацани, треба розбирати коробку.
Це наша літня ванна буде. <laughs> Наберемо туди води дощової. Бачите, як удобно тут зроблено. Штопориться. Буквально на пружинці. Раз. Отак, клац, клац. Чотенько. Дуже круто. Удобно, бо на старому була халепа повніша. Ми його губили постійно. Ну, мається на увазі взагалі на старому-старому. По-моєму, алігатор. Не по-моєму, а точно алігатор називався він у нас. Ні, ми продали той кун. У мене він стоїть в тому ангарі. Він уже проданий. Попередній кун проданий. А це нова модель. Максимум Pro називається. Тут усилені всі тяги, все-все поусилювано, стріла трошки крепше зроблена. Тоді що іще? Оці ж, бачите, пальчики, оце все по-другому зроблено. Оце як в імпортних уже. В попередньому не було такого. Вдосконалений. Це трохи чуть-чуть видозмінене, оця частина. Сюди ресівер ставиться. Тут він трошечки поцікавіше зроблений. Роги нові, роги обов'язково. Роги важчі, трохи змінені. Оця ширша йде. Бачите, оця траверса, я на неї кажу, вона ширша на порядок. Хоча воно і на попередньому ніде нічого не рвало, але оця набагато мощніша. Ну, тут плюсів багато. Плюс ніж зйомний. Открутив болтики, скинув ножа і все, і новий поставив, і працюй собі. Імпортні ж замки оці всі, гідрозамки всі імпортні. Фірма називається, блін, дай Бог пам'яті. Ось о, така, Паскаль. Що гідравліка Паскаль, що оці муфти Паскаль. Да, моста зробили. Міст робочий, тільки як, переднього ведучого немає. Ми ремонтували моста, ці ж, подшипники. Просто поміняли подшипники. А щоб зробити передок, десь там воно в отій коробочці. Блін, як воно називається? Я в цьому ділі не дуже смислю. Ну, коротше, в коробці передач там є така штука, яка відповідає за зацеплення оцього кардана. І воно там щось неправильно, ті сателіти стоять. Я не знаю, там, коротше, в ньому неправильно щось. Ми його зробили, воно в нас після капремонту коробки не робило. Путня. Привіт всім. Всім привіт, хлопці. Все, почепили ми куна свого. Я не механік, я вам, чесно кажучи, не об'ясню, що воно там не робить. Ну, проблема в ньому є. Навіть не в електромагнітному клапані, а проблема іменно в самій КПП цього трактора, що в нас немає передка ведучого.
Ну, передок треба зробити. Ну, це, щоб зробити, це його треба ставити на тиждень ремонту. Тільки тоді ми його зробимо. А нас цього тижня нема. У нас три стройки йде, і ці всі стройки повинні забезпечуватися цим ковшом. Підвозить щебенку, кирпич, ну, коротше, пісок, піднімати людей, це все дуже непросто. Нам трактор цей нужен ще був вчора. А, сюди ж ця йде розпорка. Обязательно. Все, зробили. Піджимайте. Хлопці, це нова модель куна. Попередня модель у мене стоїть у тому ангарі. Я вам зараз її покажу. Заодно порівняємо різницю. Це нова модель. Завод-виробник вирішив привезти нам його на тестування в господарство, замінивши попередній. От і все. Щоб ми показали людям, щоб ми його обкатали, щоб ми показали всі його плюси, переваги і так далі, тому подібне. А їх насправді тут чимало. Два погрузчика мені ж не треба, пацани. У мене, ну, нема сенсу два погрузчика держати. То вже якщо вже ми говоримо про два погрузчика, то краще купити маніту одну і не заморачуватися. Ну тільки ж маніту нам поки що не по карману. Тимчасово. От. Зараз я вам покажу слідуючий, ще один ось погрузчик. Бачите, ось він. Красавчик наш. А ну. Ось він стоїть. Це наш теж другий навантажувач. Бачите, попередній. Оцей погрузчик перегрузив більше 2000 тонн. 2000 тонн зернових і десь в районі, ну, тонн, мабуть, 300 отаких різних грузів. Там земля, щебенка, пісок. Оце все цей кун перемаслав. Що в ньому поламалось? Нічого. Вообще. Хіба що, я не знаю, якщо це назвати поломка, зараз вам покажу. Ось тут один пальчик, оцей фіксаторик. Отут фіксаторик, ось він тут стоїть. Бачите? А отут у нас він обірвався. Ну, я не знаю, воно ні на що не повлияло, в принципі. А так, все чітко, навантажувач відмаслав, йо-майо. І це ж попередня модель. Бачите, в тому, що ми привезли, там уже усиленіші йдуть отут такі накладки, ну, типа стріла усиленіша, ширша стріла на тому. Тоді <clears throat> ширша оця траверса на тому. Тут, бачите, вужча вона трошечки, трішечки звужена. Штоки йдуть 50, що там, що тут, однакові штоки, нема різниці. І плюс <clears throat> там же ж оця ширша. Оце я не знаю, як це називається, цей, як воно, блін, ну, коротше.
Кінематика оця, там ширше йде, більше металу поклали. Ну а так, що цей, що той, однаковий по якості, він не уступає ні цей, ні той. А, і тут же ж, як ви бачили, тут, де ми чіпляли, тут такі йдуть проварені. Ну, я не знаю, треба воно чи не треба, але йдуть такі наварені спеціальні ободи чи ребра жорсткості. І в цьому, до речі, немає аварійного клапана, не дай Бог, шланга лопне, ну не дай Бог, це таке, то він опуститься різко. А той ні, той зафіксується. І теж гідравліка Паскаль імпортна. Хороша гідравліка. Оце таке. Так що цей кун себе абсолютно оправдав. Його забрали за 140 тисяч гривень, оцей кун. А ціна нового була 155. Тобто, ну, по суті, він не сильно втратив по своїй ціні. Єдине, що тільки, що він грязний, не помитий. Так що можу рекомендувати. Стає він і на 82-й, і на 1025, без питань. Апарат достойний. Так, наш теж бризкаючий тракторець. Що вам ще розказати, показати? Про оприскувач вам розказати, чого я такий взяв, а не другий? Ну, що він хороший. То, що він зроблений толково, на совість. Бачите, все тут так, як має бути. Сьогодні будемо їхати сою бризкати даним апаратиком. Так, молодежь. Надо было на 82 ставить кун на первое время. Но без передка тоже не дело ездить. Дивись, я ти сейчас, Артур, я ти сейчас поясню популярно, чого на 82-й ми не ставимо куна. Дуже-дуже популярно поясню. Отут оці стакани білоруси зробили дуже слабі. Якщо ми поставимо кун на оцей тракторець і пару тисяч тонн потягаємо тим куном, а ми потягаємо, то оцьому мосту, цій бортовій, буде просто хана, ми її викинемо. Оці стакани, все отам воно піде під капремонт. Тобто його треба буде міняти. І міняти це треба часто. Тому що нагрузки дуже великі в нашому господарстві. Я оцінюю раціонально техніку, раціонально по своїх потребах. Якщо я не поставив на цей трактор, значить, я чогось так це все продумував. Тому що тут слабий передній міст, він слабий з заводу, він не розрахований шурувати сутками за таким навантажувачем. Сам погрузчик до тони важить, і плюс у нього ще тона, ну, около тони влазить, 2 тони. 2 тони треба на передній ведучий міст навісити, і це ж ще ж ми не враховуємо оцей елемент качення, да? Якщо десь там чи на ямку наїжджаємо, воно дає доповнительну нагрузку на передок. І ми б не вилазили б з капремонта переднього ведучого моста МТЗ-82. Хоча, ну, люди ставлять без питань, просто на нього меншу нагрузку треба давати. Правильно і адекватно ставить отакі куни на балочні мости. Тоді воно ходить довго. Ну, я вам кажу, що в мене за 12 років один тільки ремонт получився в цьому году. Один єдиний ремонт переднього ведучого моста.
Це так, щоб вже зрозуміли, чого ми не ставимо на 82 МТЗ. Андрюха, мій товариш, купив собі куна на 80-го МТЗ. Ну там же ж нема ведучого переднього моста, там попроще все набагато. І воно доволі міцненько. Там воно мозги не парить. А в тому ж, звісно, проблема. Що, все вже, да? Все, дракон на мазях. Ніякого тут шок-контента, просто зробили, да і все. Два 307 подшипники ось сюди підкинули вверх-вниз. Змастили його і все, і поїхали працювати. Ну і ще поміняли цю ж, оцей направляючий, чи як він називається. Новенький поставили туди, щоб воно було так, як треба. Оцей мост практично вічний, хлопці. Якщо ми його на погрузчик ставимо, з ним проблем не буде ніяких. Він похожий на імпортний, десь вони білоруси злизали з якогось Джондіра, напевно, чи з чого вони там його збрили. Ну, в общем, надіжний. І воно поставили нові сапунчики, щоб у нас при нагріві в редукторі, оцьому, що тут всередині, в бортовій, не виривало сальники. Все, і воно працювати буде як часики. І з новим погрузчиком, 50 штоки, тут, йо-майо, сили в нього хватає. Джойстик, он італіянський стоїть. От. Ну, така от цяцька-мацяцька. Бачите? Правда, я трошки треба мати відрегулювати, такого люфта не должно бути. Кнопочка там стоїть, на челюсний ковш, вон електромагнітний клапан, все як має бути. Кріплення ми робили самі, методом втика. Тож я прикладав, дивився, хлопці розміряли, потім поприварювали це все діло. І тут він саме найзручніше, бо у заводському варіанті він отут десь стоїть. Ну, трошки мішає, а так, отлично. Так що, якщо хто виробник, можете запатентувати, взяти собі на замітку. Все? Заганяємо?
Він ще не дзвонив до мене.
А, ще ні.
Підійде то.
Що?
Подзвонив вже, підійде це. Коли він же ж із необхідно.
Та я понял. Класний апарат. Чесно, такий, наче мощніший він якийсь.
Та й вид такий.
Вид у нього серйозніший, да? Ну так йо-моє. Та йолки-палки, ця кнопка ця задовбала.
Наверно.
Дзвони? Все.
Да. Ага.
Так. Ну та що? То ж, а, ключик?
Ручку.
Андрюха, да. Ну що, колеги, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Навантажувачем ми задоволені. Якщо ви собі вибираєте, можу рекомендувати без питань, ви не пожалкуєте. Ця техніка варта тих грошей, за які вона продається. То, в общем, а там уже дивіться самі. Дивіться по своєму бюджету, кожному своє. Ну, техніка зачёт.